Всім привіт! Сьогодні буде відео без голоса, а коротко соло ран за Ві. Всі знаєте, що треба робити. Так от. Я вже отримала три мейна за цей весь час і в мене сто на Астру, сто на Пебло, сто на Шеллі, сто на Спраута і сто на Ві. На Горді м, лиш два рази його всього лише зустріти, так що сьогодні соло ран за Ві без голоса. Я не обіцяю, що я дойду до високого поверха і м, то, що вона дуже помало ходить. І мій любимий персонаж Ві. Ну, погнали. Я буду документувати тільки тяжкі моменти. Ну, я буду вам показувати, коли я підсвічую. М. Я пройшла перший поверх, і що це за гамно? Я на цьому поверсі умудрилась загубити ХП із-за того, що я бігла в ліфт, а браша вискочила. М. Просто без слов. М.
М, Ну, легко. М. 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 Коротше, я здохла від тіші, від того, що в мене не хватало стаміни. Ненавижу тішу. Так, мені надоїло грати в соло, тому я йду з командою. І я намірена водити. Ну і всім па-па, я здохла на першому поверсі, так що всім па-па, надіюсь, вам сподобалось це відео, я дуже сильно старалась.